З 2018 року у нас в місті працює програма підтримки ОСББ. Програма працює на умовах співфінансування. 70% коштів виділяє місто і 30% виділяють мешканці ОСББ. В цьому році під ремонт заплановано 29 будинків. В основному це ремонти покрівель, ліфтів, систем тепловодопостачання, заміна вікон енергозберігаючі в містах загального користування та інші роботи. Сьогодні побував на двох адресах: по проспекту Нескорених та Героїв АТО. Тут проводяться роботи по заміні систем управління ліфтами, а також ремонт систем тепловодопостачання. Допомагаємо нашим мешканцям, які створили в ОСББ, виконання ремонтних робіт.
3 роки ми участвуємо в програмі софінансування. Ми маємо дуже гарні ліфти. Ліфти у нас імпортні. Нам накрили дах. І в цьому році ми міняємо шкафи для керування ліфтами. Ці кошти теж нам виділяє місцева влада. Ну і так, якщо ми щось звертаємося, то ми знаємо, що міський голова нам завжди допоможе.
Дуже доречно, тому що ми вже полтора года як в ОСББ програму цю дали. Ми зробили і опалення повністю в підвалі, і ще там дороблюють, і постачання води. Коштів так би нам з дому не хватило би. А з цієї програми ми дуже вдячні.
Від, напевно, імені усіх мешканців ОСББ, ЖБК нашого міста я хочу висловити велику подяку міському голові за таку підтримку, яка надається в найскладніші для нас часи, але все ж таки ми не можемо мешканців залишити без цієї підтримки. Дуже вдячні і за допомогу, і за те, що контролюється, інспектується, і береться постійна участь у нарадах. Ми маємо можливість донести свої прохання, і на наші прохання нам завжди відповідають позитивно.